Усім привіт! Ну що ж, завтра о 14:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі Ноттінгем Форест Нуну Ешпіріту Санту у себе вдома на Сіті Граунд. Команда буде приймати Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Ноттінгем, про Сіті, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками. Чого все-таки, друзі, очікую та я від цього неймовірного та матча. Ну і давайте про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося спочатку ймовірність на перемогу. 24% вважають, що переможе Ноттінгем Форест, 25% вважають, що матч завершиться в нічию та 51% вважають, що переможе Сіті. Якщо, до речі, взяти останні 5 матчів, то тут є перевага у Сіті, 0 перемог у Ноттінгема, 1 нічия та 4 перемоги було у Сіті. Якщо беремо матч, який відбувався 31 серпня 2022 року, то на Etihad Stadium Сіті з рахунком 6-0 Ноттінгем обіграє, хет-трик Ерлінга Холланда, дубль Альвареса та гол Жоао Кансело принесли Сіті тоді перемогу. Потім 18 лютого 2023 року команди розписують нічию 1-1, на гол Бернардо Сільви на 41-й хвилині матчу відповідає Кріс Вуд своїм точним ударом на 84-й хвилині матчу. У сезоні 23-24 Сіті двічі Ноттінгем обіграв, і, до речі, з асинхронним рахунком 2-0. 23 вересня 23 року на Етіхаді Сіті з рахунком 2-0 Ноттінгем обіграє. Голи Філа Фодена та Ерлінга Холланда принесли Сіті перемогу. Ну і 28 квітня 24 року Сіті також з рахунком 2-0 Ноттінгем обіграє. Йошко Гвардіол та Ерлінг Холланд принесли Сіті перемогу. Ну і у цьому сезоні 24-25 команди вже грали. 4 грудня 24 року Сіті на Етіхаді з рахунком 3-0 обіграв Ноттінгем. Голи Бернардо Сілви, Кевіна Де Брюйне та Жеремі Дакю принесли Сіті у тому матчі перемогу. Ось. Якщо, до речі, друзі, дивитися на нинішню турнірну ситуацію, де там команди зараз ідуть у внутрішній першості, то обидві команди є сусідами в англійській прем'єр-лізі. Третя та четверта команда чемпіоната зустрічаються між собою. Ноттінгем Форест, Нуну Ешпіріту Санто займає третю позицію після 27 турів, 14 перемог, 6 нічих, 7 поразок, 48 залікових пунктів у пасиві, 44 забитих м'яча має Ноттінгем, 33 м'яча пропущених і плюс 11 різниці забитих та пропущених. Ноттінгем Форест, останні 5 матчів команди, 3 поразки, 1 перемога та 1 нічия. Манчестер Сіті четвертий, 47 очок у Сіті, всього-навсього на один заліковий пункт менше, ніж у Ноттінгема. Також 14 перемог, 5 нічих та 8 поразок, 53 забитих м'яча має Сіті, 37 м'ячів пропущених і плюс 16 різниці забитих та пропущених. І останні 5 матчів Сіті, 3 перемоги та відповідно 2 поразки у команди Хосепа Гвардіоли.
І справді, друзі, обидві команди, в принципі, непогано останні матчі провели. Стосовно Nottingham Forest, то команда, по-перше, да, була поразка від Ньюкасла, від Фулхема. До того 7-0 Брайтон обіграли, програли 0-5 Борнмуту. Але ось була нічия з Арсеналом на Сіті Граунд. І Іпсвіч по кубку вдається пройти далі. І, до речі, Ноттінгем зіграє у чвертьфіналі Кубка Англії проти Брайтона. Дуже цікавий матч, справді, такий буде. Ноттінгем Форест Брайтон. І справді матч дуже важливий, справді, для Ноттінгем Форест, для Сіті. Ось. Ноттінгем Форест була просто якась неймовірна форма там наприкінці грудня, на початку січня. Ось зараз не можу сказати я, щоб якийсь там невеличкий спад. В принципі, Ноттінгем грав непоганий футбол. Ну, більше стала команда очки втрачати. І Ноттінгем раніше і справді і був близьким і до Ліверпуля, і до Арсенала. Зараз Ноттінгем вже відстав і від Арсенала, і від Ліверпуля. Ну, від Арсенала не так то не багато, <laughs> да, лише на 6 очок. А ось від Ліверпуля вже команда Нуну Ешпіріту Санту велику відстань, звичайно, що має. Звичайно, що Ноттінгем, головна задача Ноттінгема, звичайно, що, да? Це, звичайно, що потрапити в Лігу Чемпіонів. В принципі, у команди Нуну Ешпіріту Санто є до цього абсолютно всі шанси. Що стосовно Манчестер Сіті, то команда Хосепа Гвардіоли непогано провела останні матчі. Ось після поразки від Реала, після поразки від Ліверпуля команда виграє у Тоттенхема завдяки голу Ерлінга Холланда. І також вдається пройти Плімут по Кубку Англії. Вдається обіграти Плімут Максима Талавєрова з рахунком 3-1. І Сіті, відповідно, проходить далі по Кубку Англії, де зіграє у чвертьфіналі 30 березня проти Борнмута. І справді у Сіті є абсолютно всі шанси, справді, щоб взяти Кубок Англії. Якщо Сіті виграє Кубок Англії, то, в принципі, можна вже вважати сезон, в принципі, де й успішним. Звичайно, що головна задача Сіті – це потрапити в четвірку, потрапити в Лігу Чемпіонів, і для Сіті цей матч дуже важливий. Тому що якщо Сіті перемагає, то Сіті може зайти на третю позицію, і у команди Хосепа Гвардіоли, на мою думку, є абсолютно всі шанси для того, щоб зайти в трійку. У Nottingham Forest Мігел не зіграє, у нього травма. У Сіті не зіграє Мануель Аканджі, Джон Стоунз, Натан Аке, Родрі. Усім футболістам Сіті, які зараз травмовані, та усім футболістам Ноттінгема, я від щирого серця хочу побажати всього самого найкращого та скорішого одужання. Тепер, друзі, давайте переходити до думок, чого все-таки я очікую від завтрашнього матча.
Друзі, очікую неймовірного футболу. В обох команд є свої задачі. Це грати в Лізі Чемпіонів. А подивіться, тут Челсі, Ньюкасл, Борнмут, Брайтон, де ще й Фулхем є. Неймовірна, справді, конкуренція. Астон Вілла, Унаї Емері завжди в грі. То і справді важко, звичайно, що Ноттінгему буде, звичайно, що залишитися у четверці. Але я так думаю, що і п'ята позиція, скоріш за все, буде давати право зіграти у Лізі Чемпіонів у наступному сезоні. Я так все-таки думаю, що і справді, скоріш за все, тому що англійські команди, в принципі, зараз непогано себе показують в Європі. Тому я так думаю, що, скоріш за все, Англія отримає ось цю п'яту позицію, да, п'яте місце, я так думаю, що путівку отримає в Лігу Чемпіонів, я так чомусь думаю. То, в принципі, можливо, і п'ятої позиції вистачить для того, щоб потрапити в Лігу Чемпіонів. До речі, друзі, ще хотів про Сіті сказати. Абдукадір Хусанов був визнаний найкращим футболістом Сіті у лютому місяці. Я від щирого серця вітаю Абдукадіра. Справді молодчинка, просто молодчинка і справді дуже хороший захисник. Абдукадір Хусанов, справді дуже щасливий, що він найкращий футболіст Сіті, абсолютно вже по ділу. Абдукадір дуже молодчинка, і справді дуже надійно зараз грає в захисті. Справді Абдукадір Хусанов з кожною грою справді тільки додає. Я думаю, що завтра він буде у стартовому складі. Я так чомусь думаю. Ось, 100% я думаю, що Абдукадір завтра вийде з перших же хвилин на завтрашній поєдинок. А стосовно матчу, я думаю, що матч буде важкий для Сіті. Сіті фаворит, Сіті фаворит. Але Сіті дуже важко грати у цьому сезоні проти таких команд, як Ноттінгем Форест. Ноттінгем Форест дуже прекрасно вміє закритися. Закритися в обороні, відбиватися. Грати на контратаках – це стихія Ноттінгем Форест. Це їхня стихія. Ще що Сіті буде, думаю, завтра більше володіти м'ячем, більше атакувати. Ноттінгем Форест буде більше захищатися та грати на контратаках. Але, думаю, ці контратаки у Ноттінгема будуть. Знаєте, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Я думаю, що обидві команди голами обміняються, і Ноттінгем Форест заб'є, тому що Ноттінгем за оці 5 матчів лише один гол забив 2 роки тому назад. 2 роки тому назад Сіті пропустив від Ноттінгема. Кріс Вуд тоді забив. Думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. І ось друга моя думка. А кому, друзі, я віддаю тут перевагу? Ноттінгему чи Сіті? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Манчестер Сіті Хосепу Гвардіолі. Я віддаю перевагу Сіті. Мені ще серце підказує, що Сіті не програє Ноттінгему.
Нічю, звичайно, що я не виключаю. Але скоріше за все, я думаю, що Сіті якусь мінімальну перемогу все-таки одержить над Ноттінгемом. Я так чомусь думаю, що це якась буде перемога 2-1. Ви знаєте, якась важка, на морально-вольових, вольова, можливо, але перемога 2-1. Ось чомусь мені так, друзі, серце підказує. Ось я, друзі, не знаю. Ось просто підказує серце, що я так думаю, що обидві команди заб'ють. Манчестер Сіті, як мінімум, Ноттінгем Форест не програє, але мені ще серце підказує, що Сіті якусь мінімальну перемогу, скоріше за все, тут одержить. Там, наприклад, з рахунком 2-1. Але якусь нічию 1-1 я взагалі не виключаю. Але мені більше серце підказує, що тут, скоріш за все, буде якась мінімальна перемога Сіті. Наприклад, з рахунком 2-1. А основна моя думка, це обидві команди заб'ють та Манчестер Сіті як мінімум Ноттінгем не програє. Я так думаю, що, скоріш за все, Сіті з рахунком 2-1 все-таки Ноттінгем, скоріш за все, обіграє. Але нічию я не виключаю. Друзі, що взагалі, друзі, думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є, друзі, думки, ви можете їх написати у коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та тільки щастя. Я вам усім, друзі, бажаю бути найголовніше, друзі, щасливими завжди. Усім до побачення, усім нових зустрічей.